Всім доброго дня, друзі. Ну що ж, як я, як я й говорив у минулому відео, з понеділка починаємо оранку. І там, де я був вчора на полі, вам показував оранку, ну і що треба мені такий кусочок доорати невеликий. Там я вже доорав, вийшов на друге поле. Зараз вам теж все покажу, роботу розкажу. Тут просто мінус який? Мінус такий, що е, тут я не зібрав солому і, в принципі, не забиває плуг абсолютно. Пригортує все нормально, так як, як і робить плуг, так і робить. В принципі, нема що десь е, солома стерчить, не стерчить. Є містами так десь одно-два місця, де, де трішечки видно солому, але так, в общому, в принципі, е, все нормально, все нормально оре, так як має бути. Е, і скажу вам, що трошечки мокро, мокро, але все рівно треба заорати. Треба зорати, треба сіяти, тому що, ну, на даний момент передають нормальну погоду, без дощів, тож і тепло плюс, тож треба робити. Ну і зараз все вам розкажу, покажу, зніму. Вже собі відбив края, зробив по шість кругів, щоб вам показати якийсь результат, як це все виходить. Ну і будемо, друзі, працювати. Коротше, давайте я вам показую вже саму роботу цього всього. Так, друзі, показую вам уже саму роботу. Трішечки мокро, я знаю. Ось зробив шість, шість слідів із цієї сторони і шість слідів із тієї сторони. По глибині в нас, ну, по глибині так. Коротше, якось. Ну, бачите, як це все по глибині. Ось там тракторець. І дивіться, покажу вам ось. Бачите, є солома. Є ось так солома. Ось. Видко так, вона вже просто трошечки вже заросла. Видко так рядки соломи. Тут так само рядок соломи. В принципі, е, ну, як ви бачили, воно все нормально загортує. Ось. Тут у мене небагато, тут у мене лише сімдесят п'ять сотих. Але ореся нормально, орю у першій повишеній. По скорості у нас около дев'ять кілометрів. Ну, ось, бачите. Це все тут як є.
Ось. Ну, в принципі, заорює я, ну, заорює нормально все. І солому заоре, і неважно, що там рядок соломи, воно все гарно заорює. Да, мокро, але у нас сонце, вітерець, тож це все продує. Нормально буде. Без усяких там лишніх, лишніх відходів на оранці зверху. Коротше, я обов'язково вам зараз показую вже саму роботу. Ну і ось, бачите, як солома є. Це все заорюється, в принципі, нормально. Ще й досить нормально, не думав, що так буде заорювати. Ну, бачите, є містами, де кидане солому. Але, в принципі, нормально. Нормально, це все гарно підсохне, задискується, посіється і все. Так у нас. Коротше, по плугові що? Ну, в принципі, хто дивиться, всі знаєте. Е, мені кажеться, що е, дуже гарно ріжуть обрізні диски, і зато нема, і зато це не накидає такі купи соломи, тому що воно все обрізується обрізними і не накидає соломи багато. Ось обрізні диски, все, в принципі, нормально. Якось. Трошечки буває таке, що треба тут почистити, але то таке. То не страшно. Саме головне, що не забивається плуг. Це саме головне, що він не забивається. І оре чудово. І по глибині нормально, в принципі. Я б не сказав, що дуже страшно. Ось там, бачите, теж є така купка. І, коротше, якось так. Тут напроти, бачите, теж зорано все. І дивіться, покажу вам, що по кукурудзі в мене ще тут є. Е, біля цього поля є гектар один кукурудзи. Тож там теж повний капець. Ось вона. Бачите. Ось ця кукурудза. Коротше, їй також вже все. Ну що ж, коротше, давайте стартуємо роботу. Показую вам плуг, як працює. Ну, в принципі, ви вже бачили неодноразово. І будемо на тому, друзі, завершувати відео. Всім вам дякую за просмотри, за лайки, за підтримку, за коментарі і за підписки, друзі. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався.
Буду вам знімати далі. Далі буду знімати, не буду робити більше таких великих дуже перерв між відео, тому що це сама е, більша така, скажімо так, перерва була у двадцять один день, але е, ну, нема було що знімати, в принципі. І, коротше, якось так це все затяглося. Е, буду ще робити, скорше всього, собі з бочки е, таку віялку, щоб провівати зерно. Е, ну, таку на скору руку забацаю собі, щоб це не носити, десь не возити зерно і не е, чекати, що хтось мені буде прові-, провіювати його і так далі. Коротше. Тому що, як я вже казав, буду своє зерно сіяти, не буду нічого купляти, тому що повний і так уже мінус, а ще купляти то куди вже. Ну що ж, давайте роботу і дякую вам всім за увагу. Всім, друзі, удачі, добра, всім пока. І дивіться вже саму роботу плуга і
Yeah.